Біосугестивна терапія – це є ланка, це є не таке глибоке втручання і немає класичного гіпнозу з глибоким введенням пацієнта, і що, що потребує введення, виведення і таке інше, але дає можливість дійсно за рахунок усвідомлення власних відчуттів у хворого, що перебуває в особливому трансовому стані, їх оцінити і пригнічити, умовно кажучи, несприятливі тілесні переживання, що пов'язані із різними, із різними травмами. Метод, який працює прекрасно як індивідуально, так і в груповій терапії, як персонально, так і дистанційно, що ми вже пробували за два роки пандемії ковід дев'ятнадцять, коли також хворі потребували психокорекції, психотерапевтичних найранніх впливів. І, повертаючись до оці, цієї ж публікації, є свідчення систематичних оглядів та метааналізів про полегшення болю при синдромі подразненої кишки, докази рандомізованих досліджень про лікування функціональної диспепсії та центрально опосередкованого больового синдрому. Це окрема, дуже-дуже величезна проблема гастроентерології, і, в принципі, в нашій країні, на жаль, навіть цей діагноз і не виставляється. Сподіваюся, що буде, буде виставлятися ширше. Тому, в крайньому початку, те, те, з чим ми вже працюємо, значення біосугестивної терапії, а це також, от як на, я робила наголос на ка пе те, там, короткі курси, да, до двадцяти сеансів. Стандартний курс – це вісім сеансів, які дозволяють е, розірвати або профілаксувати формування так званих невротичних шаблонів. Тут я цитую автора метода Олександра Стражника. І усунення навичок сприймати свою скаргу як катастрофічну з підвищеною пильністю до цієї скарги або вісцеральної тривоги і з готовністю цю скаргу відчувати та закріплювати у своєї свідомості. Ну, метод, він новий, хоча дійсно він вийшов із гіпнотерапії, оскільки автор він, він працював, ну, на початку з цим методом. І саме після, і завдяки подіям, от як завдяки війні я сьогодні тут, завдяки Майдану цей метод став широко імплементуватися в Україні. Далі поїхав і з бійцями, і з фахівцями, що володіли цим методом і для реабілітації бійців. Ну, і зараз, і зараз представлений в Україні достатньо широко і в роботі з Збройних силах України, в роботі військових психологів.
Це інформація про нашу кафедру. І дійсно запрошуємо до співпраці. В нас є два сертифікованих фахівця, які готові і володіємо більш за те, ми починаємо ну, дослідження, пов'язані саме з е, цими втручаннями і з цією можливістю може зробити цей метод також доказовим і, е, і надати можливість нашому українському методу е, бути присутнім у переліках е, поважних видань. Тому що має прекрасну переносимість, відсутність побічних ефектів, ну, май, майже відно, обмежені, обмежені протипокази. Повертаючися до теорії, зрозуміло, що найраннє втручання, яке може розірвати цей невротичний шаблон.